Я вас вітаю! Всім привіт, друзі, всім добрий ранок. Ранок сьогодні чудовий, подивіться, який туман над водою. Дуже класне утро. Сподіваюсь, що сьогодні буде щось клювати. Я вже десь тижнів два, мабуть, не був на риболовлі. І сьогодні приїхав на своє старе місце, але дуже сильно скинули воду. Високий очерет піднявся і дуже мілко стало. Тому будемо сьогодні робити нове місце. Зараз трошки підріжемо тут очеретик і почистимо нову місцинку для риболовлі. Я вже бачу, тут піднялась трішечки така біла лілія, кувшиночка. І спробуємо десь тут половити дві-три годинки карасика. Ось так на швидкоруч, друзі, тут почистив трошки камиш, очерет, чи як правильно його називають. Зараз тут і облаштуємося. Тут теж не дуже глибоко. Стояти доведеться трохи глибше, чим по коліна. Сподіваюсь, карасі мене тут чекають. Першим ділом, друзі, як зазвичай, давайте швиденько замішаємо прикормку. Для цього потрібно освободити відерце. Так, годуватися я сьогодні буду універсальною прикормкою від Інтеркріль конопля. Дуже гарна прикормка, ароматна, гарно збирає, друзі, рибу. Десь півпачки мені на сьогодні вистачить, я сподіваюсь. І також додамо атрактанта креветочки. Без неї ніяк. Дуже гарна, друзі, теж добавка. Дуже ароматна і надзвичайно гарно збирає рибку. Багато я не додаю, десь грам п'ятдесят, можливо. Тобто пачки мені вистачає до десяти рибалок десь. Ну і тепер все це діло добренько вимішаємо.
Поки ми будемо закидати вудки, прикормка якраз настоїться. О, зразу такий гарний пішов аромат креветочки, прикормочки. Сподіваюсь, карасик сьогодні оцінить мої зусилля. Так, є. Прикормка, друзі, замішана. Зараз розкладемо удочки. Основних удочок у мене, друзі, дві і одна дежурна, так звана чергова вудочка. Хто дивиться мої відео, той знає, що ми закидаємо її десь в стороні і не годуємо. Основна жилка у мене на удочках стоїть нуль двадцять два, поводочки нуль чотирнадцять і отакі гачочки від Гамакацу восьмого номера. Катушки для дальнього закиду, і також я використовую високі поплавці, ну, принаймні сьогодні. Іноді я ставлю інші, але сьогодні будемо ставити ось такі чудові поплавці. Вони вже напівогружені, шість плюс три. Великі, довгі, їх гарно видно. В якості наживки в мене, як зазвичай, гарненькі, товстенькі, свіженькі черв'ячки, які вже намагаються, друзі, втекти ось із баночки. І є також трошки опаришів. Будемо використовувати як бутерброд, так і самостійно черв'яки та опариші. Я вже проміряв глибину. У мене тут десь близько одного метра. Хотілося б, звичайно, трішечки глибше, але маємо те, що маємо. І тут такий є невеличкий кущик гарних кушиночок. Можливо, навіть це біла лілія. Вона як розцвіте, там уже видно такі бутони. Можливо, вона навіть сьогодні розквітне. І у цьому кущику спробуємо порибалити. Так, одну вудку я закинув, зараз швиденько так само закинемо ще одну. Прикормка, друзі, вже така, як потрібно. Гарно ліпиться. І зараз трошки загодуємося. Більшу частину я викидаю зразу і потім залишки десь через годинку-півтори. Дві вудочки ми загодовуємо, а третя в мене закинута ось сюди, ось під камишик, бачите, отам от. І ми її годувати там не будемо.
Ось, друзі, перша покльовка. І хто б ви думали, тут мені клюнув? Правильно, черепаха. А тебе тут тільки й не хватало. До речі, в цьому році я ще черепах не ловив. Це перша. Ну, гюль читай. Дай крючочок. Дивіться, як заковтнула гачок. Ну, хоч не повністю. Зараз спробуємо достати. Віддай гачок. Опа, єсть. Отак. Ну, з'їла всіх черв'яків. Нагла морда. Біжи. Давай. Ось і перший карасик. Невеличкий, але ж карасик. І такий круглий. Так, ну що, першого відпускати не будемо. Якщо нічого не піймаємо більше, то випустимо. А якщо щось поймаємо толкове, то теж потім його випустимо. Бо кажуть, що першого випускати не можна. Я в забобони особо не вірю, але чому ж так кажуть? Опа.
До речі, позарився в самих хащах, на місці, де не закормлено. А ці закормлені стоять не хоче. І черепаха тут, до речі, теж клюнула в кущах. Ну, ще, ще час є, ще чекаємо. Так, ну, друзі, це вже зовсім не смішно. Друга черепаха. Так. Така сама. Маленька. Ну, ця навіть ще трохи менша, чим та. І зачепилася так гарно. Швидко я її освободив. Сьогодні черепашачий день. Там карасів взагалі є чи немає? Біжи. Щось сьогодні клюють самі черепахи. Такого в мене ще й не було. Щоб я за одну рибалку ловив зразу дві черепахи. Може, ще й третя буде. Ну, щось, друзі, таке гарне. Ухватило з травою разом. Що там запутався? Ага, я не поняв, як ти клюнув. Дивіться, піймався карась який гарний. І піймався просто за перо. Як ти так? Ну, такий непоганий карасямбік. За перо так за перо. Хай буде за перо. Але ж клюнув.
Черв'яків то з'їв. Може, один клював, а другий поймався, не знаю. Ну, ми тобі доживемо щас смачненьких. Отак от бучочок. Ти какой боєць. Будь сюди. Ти такий шустрий який. Трошки, друзі, виловив черепах і почали клювати карасі. Розігнав я їх трохи. Отож, клювали одна за одною. Карасик підійшов на прикормочку. Такі не дуже великі, але приємні. Сподіваюся, що на жарюху декілька штук впіймаємо. А то не. Сюди. Чергова вудочка спрацювала в самих хащах. Ну там, бачите, друзі, чомусь там в травички йому подобається ховатися, на чисте зовсім не хоче виходити. Весь сидить в камишах. В очереті заховався.
Ще один гарнюній, друзі, такий карасик. Ще один. Так, біжи. Так мало-помалу відкликається карасик. Гляди, так і на смаження наловлю вже. Тим паче, що ще час є. Ще тільки сьома година, ще можна годинку півтори постояти, порибалити. Ранок сьогодні просто чудовий. Так тихо, пташки співають. Так гарно. І карасики клюють. Ухопив і як попер. Якийсь скажений просто карась, друзі. Іди сюди. О, це такий уже гарний. Розклювалися потроху. Нарешті зібралися докупи, з'їли всю прикормку, мабуть, і почали клювати. Ну, дивіться, так мал-помалу. Ну, так, друзі, покльовують карасі гарні. Працюють черв'ячки. До речі, скільки я на цій водоймі пробував інші різні наживки, окрім черв'яків і опаришів, більше нічого взагалі карась не хоче. От такий він тут вибагливий.
Давай, вставай. Опа. Отак от. Ну, чергова удочка щось мовчить. Черепахи ловила, а карасів не хоче ловити. Що це тут начіплялося? Черв'ячки гарні. Щось не клює. Нічого. Такий шустрий там, а? Куди ти затіг мене? О, такий, друзі, кабанчик наостанок. Гадаю, що на сьогодні вже, мабуть, досить. Дивіться, який клюнув. Вже пора збиратися додому, бо ще сьогодні ж на роботу. Сьогодні ж робочий день. І ось такий кабанчик під занавіс. Ну, загалом, дивіться, непогано видалась риболовля, десь з десяток гарних карасів я впіймав. Також був один такий невеличкий недолящик, ми його випустили. Ну і хід риболовлі, друзі, цілих три черепахи. Здається, в кадр попало лише дві, бо щось камера у мене не включилася. Але черепах було три. Невеличкі такі, гарні, всі пішли підростати. Прикормка сьогодні відпрацювала, як завжди, на відмінно, друзі. Гарно збирає карасиків, навіть черепах. Так що риболовля видалась непогана. Кому відео сподобалось, друзі, не забувайте підписатись на канал. Також залишайте коментарі. Ну а я, як ви вже бачите, збираюся додому, бо вже майже дев'ята година ранку.
Три годинки пролетіли дуже швидко. Завжди на рибалці час так швидко летить, що не встигаєш і насолодитися. Тільки приїхав, а вже треба збиратися. Все, до побачення, друзі. Всім пока-пока. Скоро зустрінемося. До нових зустрічей.